Доброго дня, шановний колего! Сьогодні мова піде про комфорт маленьких та великих носиків. Риніт, синусит при застуді та або алергії, набряк після маніпуляції або операції на носовій порожнині. Всі ці стани призводять до появи дискомфорту, закладеності носу, виділень, чхання, навіть больових відчуттів та кровотеч. Для комплексного лікування цих станів застосовують місцеві та системні деконгестанти. Але є нюанси. Інтраназальні краплі та спреї, якщо їх застосовувати відповідно до інструкції, дають короткочасний ефект, а при більш частому їх застосуванні слизова носа травмується, проявляються побічні дії, такі як набряк слизової оболонки носу, печіння, сухість порожнині носа, синдром рикошету, медикаментозний риніт та багато інших. Тому потрібен деконгестант саме системної дії, який не тільки усуває закладеність носа, а й набряк придаткових пазух. Це необхідно для профілактики ускладнень, таких як синусит та отит, або для їх комплексного лікування. Ще важливий нюанс. Дитині потрібен засіб, який дійсно надовго знімає закладеність носа і не шкодить носику. І більшості дітей не подобається закапувати ніс. Це дійсно ускладнює процедуру застосування інтраназальних крапель і суттєво знижує ефективність лікування. Ідеальний деконгестант впливає на звуження судин носа, зменшує набряк і гіперемію, зменшує кількість носового секрету, полегшує носове дихання, не містить консервантів, приємний на смак, тому його зручно давати дітям. Серед системних деконгестантів фенілефрин є найбільш безпечним, що дозволяє застосовувати його в педіатричній практиці. Фенілефрин рідко викликає такі характерні для системних деконгестантів побічні ефекти, як збудження, тривожність, дратівливість, підвищення артеріального тиску. До того ж, безпечність та ефективність фенілефрину для перорального застосування була підтверджена в багатьох дослідженнях. Це дало змогу відділу з контролю за харчовими продуктами і лікарськими засобами США рекомендувати фенілефрин в якості альтернативи псевдоефедрину і дозволити його безрецептурний продаж. 1 мл міліносіку містить 2 мг хлорфеніраміну малеату та 2,5 мг фенілефрину гідрохлориду. Синергія двох активних компонентів фенілефрина та хлорфеніраміна звужує кровоносні судини слизової оболонки носу. Довготривало зменшує набряк слизової оболонки носоглотки, чинить потужну протиалергійну дію, швидко зменшує прояви нежитю. Міліносік – це єдиний пероральний деконгестант на фармацевтичному ринку України у вигляді оральних крапель з фруктовим смаком.
Мілі Носік ефективно позбавляє від нежитю при застуді, зменшує закладеність носа при алергії, ефективно полегшує носове дихання, не пошкоджує слизову оболонку носа за рахунок пероральної форми. Кому порекомендуємо? Дитині віком від 4 років або дорослому, які страждають закладеністю носа внаслідок набряку слизової, при застудних захворюваннях, при сезонній алергії на цвітіння, полінозі, невиявленої етіології, змішаний риніт, дорослому, який страждає закладеністю носа внаслідок набряку слизової при медикаментозному риніті, тахіфілаксії, тобто синдромі звикання, побічних дій інтраназальних деконгестантів. Як правильно застосовуємо? Потрібно повністю висунути піпетку з ковпачка, набрати необхідну кількість препарату у піпетку та закапати препарат у ротову порожнину. Отже, підведемо підсумок. Мілі Носік – це синергія двох активних компонентів – фенілефрину та хлорфеніраміну. Завдяки синергізму комбінації Мілі Носік ефективно усуває назальну обструкцію при змішаному риніті, інфекційному та алергічному. Високоефективний при симптомах застуди, полінозу, цілорічного алергічного риніту, назальній обструкції, ринореї, чханні. І, на відміну від інших деконгестантів, Мілі Носік застосовується перорально, а не інтраназально, і саме тому не пошкоджує слизову оболонку носа.
Доброго дня.
Доброго дня, дівчина, мені потрібна ваша допомога. Нам лікар виписав дитині крапельки в ніс, але справа в тому, що я йому не можу їх закапати. Тобто він в мене крутиться, плаче. Можливо, є якась альтернатива цих крапельок?
А підкажіть, будь ласка, а для лікування чого вам взагалі лікар виписав краплі і про які краплі саме мова?
Так, у нас алергія на пил, а лікар виписав віброцил.
Угу. А скільки дитині років?
6 років. І з ним взагалі зараз дуже важко боротись на часі.
У вас син, правильно розумію?
Так, синочок, так.
Я розумію, у вашого сина алергічний риніт, так?
Так, саме цей діагноз нам поставив лікар.
То у мене є для вас рішення. Я вам раджу Мілі Носік. Це також краплі, які мають судинозвужувальний компонент та будуть знімати закладеність. Він ще й підсилений протиалергічним, але це єдині краплі від закладеності носа, які крапаються не у носик, а у ротик.
Ага, супер.
Плюс вони ще мають приємний фруктовий смак. Гадаю, вашому сину сподобається лікуватися.
Так, все те, що треба, давайте.
Добре, я акцентую вашу увагу.
що необхідно застосовувати по 1 мілілітру тричі на день, 4-5 днів мінімум, це обов'язково.
Угу.
І дуже важливий момент полягає в тому, що для правильного використання необхідно повністю висовувати піпетку із ковпачка для набору препарату.
Угу.
І пам'ятаємо, крапається у ротик, а не у носик.
Угу. Добре, добре.
Акцентую вашу увагу, якщо син часто страждає на алергічні реакції, особливо риніти, дуже важливо слідкувати за вологим прибиранням у приміщеннях, це дуже важливо, і промивати слизову носа, бо алергічна реакція виникає саме як наслідок контакту алергена із слизовою. Тому я вам раджу зараз. Я вам раджу звичайний фізрозчин, він не пече, ним буде дуже зручно мити.
Угу.
Берете 5-кубову шприц-голку, не надягаєте, набираєте фізрозчин, промиваєте кожну ніздрю.
Угу. Угу.
Дуже важливо, нахиляєте голову сина в бік тої ніздрі, яку саме в цей час промиваєте.
Угу. Угу.
Хоча б 3-5 разів на день. Це дозволить вам зменшити кількість рецидивів, і ваш син не буде так часто страждати на алергічні реакції.
Угу. Ну, давайте, дякую.
Добре. Один флакон. Угу. Носик та шприц. Угу. Маєте бонусну картку фішку?
Так, маю.
Давайте номер телефону.
093 234 16 37.
Угу. Угу. 1637. Будемо накопичувати бонуси далі?
Давайте, да.
Давайте. Добре, зверніть, будь ласка, увагу на те, що у нас зараз аскорбінка в акційній пропозиції. Дві скруточки купуєте будь-якого смаку і третю подарунок. І плюс ще в нас якісна косметика зі знижками сьогодні.
Угу.
Дуже круті французькі шампуні для дітей. Хочете, покажу? Проконсультую.
О, покажіть, покажіть.
Ходімо. Звертаю вашу увагу. Корінде Фарм – це якісна французька косметика з чудовими ароматами. Якраз для хлопчика є варіанти із улюбленими героями, це мультсеріал «Тачки» та із супергероєм Спайдерменом.
Супер, давайте. Він дуже любить Спайдермен.
Полюбляють супергероями?
Да, взагалі, просто фанатіє від нього.
Добре, можливо, щось вам підберемо. Є шампуні, інтимні гелі, гелі для душу.
Точно, інтимний гель, тільки у вас є таке для чутливої шкіри, от щоб максимально був ніжний.
Без аромату, максимально,
От аромат не важливо, просто от максимально ніжний для чутливої.
звичайно, є. Тоді я вам раджу Корінде Фарм Біо Органік. Це спеціально розроблений гель для найчутливішої шкіри.
Угу, супер, давайте. Угу.
Ходімо.
Дякую.
Угу. Так. Мило. Угу. Гель для душу та шампунь.
Угу.
Підкажіть, вам пакетик це все скласти для зручності?
Ні, не треба, я одразу з собою заберу.
Не треба.
Угу.
А так, сума вашої покупки 942 гривні.
Так, давай, карточкою.
Картка чи готівка?
Угу.
Будь ласка, прикладайте.
Так.
Угу.
Так, оплата пройшла. Будь ласка, ваш чек.
Ви мене з цими крапельками врятували просто.
Мілі Носик, фізрозчин.
Будемо воювати.
Пам'ятаємо, голку не надягаємо.
Так, я пам'ятаю.
Гель та шампунь.
Ой, супер, дякую.
Дуже дякую вам.
Дякую.
Дякую, що обрали нас. Приходьте ще.
Гарного дня.